Ми логічно так підхоплюємо, продовжуємо нашу розмову про зброю для України. На зв'язку з нами Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів. Ганно, вітаю вас.
Вітаю вас також і всю аудиторію.
По-перше, як настрій напередодні 11-го засідання в форматі «Рамштайн»? Як вважаєте, наші очікування справдяться?
Ну, насправді я хотіла б, щоб ми не говорили від Рамштайну до Рамштайну, від танкової коаліції до коаліції винищувачів. Це така трохи тактична, я б сказала, гра, як і в нас готуємо контрнаступ. Хочеться бачити стратегічний підхід, коли нарешті на рівні Рамштайну, але не представників міністрів оборони, а й лідерів держав буде чітке усвідомлене рішення, спільне, консолідована позиція, що має бути неминуча поразка Росії в 23-му році. І Україна має отримати все необхідне. Не так нас мають годувати, запізніло надавати нам танки, які ми чекали раніше. І зараз ми, звісно, вдячні, бо іншого, скажімо, можливості немає. І ми залежимо дуже сильно від західної підтримки, від Рамштайн-коаліції, від фінансової, майже 60% бюджету залежить від Заходу. Але мені хочеться, щоб була нарешті прийнята стратегія і була політична воля на поразку Росії в Україні. Не було цієї боязні, тому що для нас це ціна питання життя людей. Ми бачимо, що відбувається при фронтових територіях. Нам не вистачає протиповітряної оборони, щоб захищати і цивільне населення. Все тому, звісно, тримаємо кулаки, хочемо, щоб шукали боєприпаси в третіх країнах, хочемо, щоб були рішення по винищувачах, але час забирає в Україні і затягнуті, запізнілі рішення забирають кращих з кращих. Тому хочеться, щоб нарешті було усвідомлення, чим довше триває війна, тим авторитарний клуб посилює один одного, бореться за підтримку і глобального півдня, про що ми з вами говорили, шукає можливості, як наступати на інші держави, створювати нові конфлікти і нові театри бойових дій. Тому хочеться, щоб нарешті було оце політичне рішення на рівні не міністрів оборони, а лідерів країн Рамштайну, що перемога України – це спільна перемога, і треба пришвидшити поразку РФ.
Що ви думаєте, коли ми чуємо якісь об'єктивні причини, коли нам кажуть, що ну так, політичне рішення є, а політичне рішення по тих танках вже, та основних бойових танках, наприклад, але питання в технічних деталях, часто машини не готові, потрібен час для того, щоб їх підготувати, ну і далі всі ці логістичні ланцюжки. Якою є ваша відповідь на це?
Ну, дивіться, очевидно, я розумію, що є бюрократичні перепони, є проблема конкуренції, в якої країни закупляти, там, не знаю, боєприпаси чи виробники між собою змагаються, погодження і так далі. Ми ці чуємо нюанси з березня 22-го року, коли вперше були зустрічі в Пентагоні і розказували, наскільки скоординувати, ще коли перед першим засіданням Рамштайну, я хочу нагадати, яке відбулося в квітні 22-го року. Але якісь речі, хаймарси, які ми просили, які потім стали геймченджерами, які змінили поле бою під час літнього контрнаступу і так далі. Танки. Ну, коли ми пілотів відправили в Вашингтон в червні 22-го року і говорили про F-16. Уявіть, якби тоді, коли один з конгресменів зареєстрував законодавчу ініціативу щодо виділення додатково коштів на навчання, на тренінги, на тренінг our pilots, наших пілотів, то вже зараз ми би мали підготовлених пілотів і F-16 уже би літали над Чорним морем, і ми би не говорили про Grain Deal, як якийсь там здобуток, що не будуть голодувати люди там в Африці і так далі. Ми б вже говорили про демілітаризацію Чорного моря і те, що ми зробили з потопленням Москви, Нептунами, ми могли б вже давно говорити про безпеку, свободу навігації, вільну торгівлю в Чорному морі, а не отак от переконували поляків, щоб дозволили транзит наших продуктів сільського господарства, думали, як Росія блокує, саботує і в різний спосіб через їхніх інспекторів не допускає наші судна, здійснюється така, от, як би скажімо, гібридний спосіб продовження блокади, там трохи щось відпускають і так далі. Тобто вже була би, <laughs> як то кажуть, територія вільна від російських військ в Чорному морі. Тому якісь речі я розумію, а деякі речі, я ж кажу, поки немає цього рішення, що треба перемогти швидше, поки немає, скажімо, системно геополітичної такої волі з боку там Альянсу, Рамштайну для забезпечення перемоги в війні, то ми от зараз розуміємо, що нас до літа, ми завдяки злитої інформації довідуємося те, про що ми і так знали, бо наші друзі на передовій і постійно в нас просять адвокатуйте на міжнародній арені сильніше, бо не вистачає там, і називають перелік, чого не вистачає і так далі. Тому мені хочеться, щоб нарешті, бо від цього рішення, коли є конкретна ціль, перемога, під цю ціль налаштовується виробництво, під цю ціль вдосконалюється координація. Ну і, звісно, в мене є певні побажання до української влади. Ось ми Економіка воєнного часу у нас так і не запрацювала. Давайте про це теж відверто говорити. Ось, попри багато декларацій, але є дуже багато питань і в прозорості закупівель, і в питанні пріоритетності, те, що ми купуємо, і міжвідомча, певна, теж є боротьба. Тому ми теж повинні, не лише одні волонтери повинні постійно скидатися на дрони, а деякі наші установи, які ліцензії займаються, інші чи блокадою займаються, чи місцеве самоврядування ремонтує дороги. Ми що, до виборів готуємося, чи ми хочемо виграти війну? Тому мені дуже хочеться бачити відповідь, що в Україні ми хочемо спочатку виграти війну, а тоді ми зробимо пріоритети. От я їхала недавно з Варшави до Києва машиною, на Волині в одному місті великому вся центральна дорога, міняють бруківку. Ну, бюджет десь понад 100 мільйонів, виникає питання, а невже це топ-пріоритет зараз?
Цікаво,
Чи уряд виділяє 30 мільйонів на оновлення парків як зон для покращення здоров'я? Я розумію, що парки, довкілля, все важливо, бо Росія чинить, крім геноциду, екоцид, воєнні злочини, злочини проти людяності. Але зараз, коли людям елементарно не вистачає нашим військовим очей, дронів і так далі, має працювати теж політичне всі рішення на воєнну економіку. Ми маємо перейти, взяти найкращі практики, які були під час Другої світової війни, те, що для нас адаптативно зробити, і не розпиляти гроші, які в нас є, при тому, що я ж кажу, 60% це наші запозичення, які нам дають інші на бюджет підтримання, і багато, ну, тобто, <laughs> ми набираємо з кредитів, так само давайте про це говорити.
ну, це називається пріоритетами воєнного часу, правда? Ви сказали, цікаво сказали, організації, які влаштовують блокаду, так? Я думаю, що під час Другої світової війни, якщо звернутися до непридатних для нас практик Радянського Союзу, це був би розстріл тих керівників, які не забезпечують перемогу України. Я так думаю. Ці практики для нас є неприйнятними, ми демократична країна, значить, мають бути якісь інші практики демократичні, але періоду воєнного часу, я так розумію. Ви згадали про країни Африки. І наскільки, на вашу думку, ми справді зможемо збільшити географію підтримки України? От нам було приємно, коли одна з країн африканського континенту, Марокко, так, вирішила допомогти Україні. Я розумію, як це відбувається, що це такі країни, вони отримують стимули, в тому числі і від наших партнерів. Якщо вони щось передають Збройним силам України, то вони отримують взамін щось новіше, але такий механізм працює. Водночас, я думаю, що ту ж саму Африку Путін і російське керівництво розглядає як зону власних інтересів, а відтепер і можливостей, та стягуючи звідти в тому числі і вживану військову техніку.
А на вашу думку, якщо виходити за межі євроатлантичної цивілізації, наскільки у нас є зараз можливості збільшити цю географію підтримки України і просувати українські інтереси туди, де зараз їх замало, правда, погодьтеся, це і країни Латинської Америки. Ми з вами чуємо заяви президента Бразилії, які бентежать. І хоча от в спілкуванні з тими ж бразильцями, я знаю, що вони говорять, що ми вас підтримуємо, а наш президент, він, ну, незрозуміло, що він робить, і взагалі говорять про нього дуже негарні речі, які дуже схожі на те, що у нас було з Януковичем, відверто кажучи. Але слухайте, як вийти за межі євроатлантичної цивілізації і закумулювати допомогу решти частин світу? Ну, ми з вами почули зараз таку обнадійливе повідомлення з Південної Кореї. Воно поки що таке гіпотетичне, але президент цієї країни сказав, що якщо Росія нарощуватиме свої зусилля із знищення українців, то тоді Південна Корея вийде за межі виключно гуманітарної допомоги. Оцініть, будь ласка, шанси, як нам збільшити допомогу з боку решти країн світу і що для цього потрібно зробити?
Ну, насправді потрібна присутність України там і не делегувати це іншим державам, які будуть здійснювати від нашого імені адвокацію. Треба туди їхати. І для цього є громадські дипломати, можна так назвати. Для цього є офіційно МЗС, представники уряду, Верховної Ради. У Верховній Раді є групи дружби, які є з країнами Латинської Америки, Бразилія, Аргентина і так далі. Потрібні фізичні візити, присутність. Треба пояснювати, ну, тобто займатися краєзнавством, починати вибудовувати ці горизонтальні зв'язки. Індія, вважаю, взагалі, от одна з депутаток Верховної Ради, от зараз там була Юлія Клименко, виступала перед 40-тисячною аудиторією. У нас там досі навіть немає посла в Індії. Хоча ми боремося за підтримку Індії і розуміємо, наскільки це важливо. Але водночас, коли ми говоримо, чому Україні потрібно схиляти глобальний південь на нашу користь, давайте можемо тільки на прикладі там резолюції, яка була 23 лютого, Генасамблея, юридично не обов'язкова, але тим не менше вимога до Росії забрати свої війська з України. Тобто, крім Росії, не підтримали цю резолюцію, там проти або отримали ще 38 країн. І якщо порахувати, то з них 33 – це з глобального півдня. Ось. І нам треба чітко розуміти, що з глобальним півднем треба працювати. Ви зробили дуже класну статтю якраз про Латинська Америка, Бразилія, Африка, навіть самі наші трансатлантичні партнери просять, їдьте туди і говоріть. Тому що там є теж певні такі антизахідні настрої. Ось вони пережили тривалий період колонізації і тому мають своє певне бачення. І вони якраз і хочуть, щоб ми пояснювали, що Росія – це якраз є колоніальна power, сила. Ось, а Україна хоче бути вільною, незалежною. І тут їм треба дати можливість теж бути почутим, тому що вони теж хочуть уваги, і не тільки, як вони багато чого сприймають, що є там певний диктат Заходу. А росіяни в той час забезпечували представництва різні, культурні дипломатії, ось різні такі навіть псевдоінститути, все, щоби купували місцеві еліти, гроші «Газпрому» на пропаганду. І досі ми можемо чітко сказати, що російська пропаганда, вона не заборонена там. Російські і китайські гроші вливаються в Африку, і це не тільки там в родовища, видобуток золота, це і в Джибуті є вже військова база Китаю. І ми чітко розуміємо, як Китай вибудовує на перспективу, я не знаю, там зіткнення з США, теж свої якісь інтереси. Але ми повинні зрозуміти, що ось я проаналізую наш візит в Південну Корею минулої восени, коли ми проговорювали і проводили, зробили 4 публічні заходи, один в Корейському університеті про воєнні злочини в Україні, і вже до того Корея утримувалася в голосуваннях, а вже 23 лютого цього року Корея підтримала цю резолюцію, щоб Росія забрала свої війська. А тоді ми пояснювали про воєнні злочини, тортури, які здійснюються, все. Тому, але це була фізична присутність зустрічі в парламенті з представниками президентської адміністрації, проговорення важливих питань від російського геноциду, питань відбудови України, питань зброї, тому що це важливо. Ну і питання безвізового режиму, тому що нам досі потрібні візи, в той час як росіянам без віз. І тому мені здається, що тут треба вибудувати системну політику. Я б дуже хотіла, наприклад, щоб МЗС нарешті зібрали ключові аналітичні центри, які працюють зараз, там Олексій Гарань з демократичних ініціатив, вони їздили зараз в країни Азії, Африки, щоб були, по-перше, обміни, щоб наукові інститути запрацювали між собою в розробках, культурні діячі. Тому це, знаєте, це велика робота, яку ми до повномасштабного вторгнення реально не робили. Давайте чесно в цьому зізнаємося. А зараз її треба все одно вибудовувати, тому що ми не сумніваємося в перемозі України. І надалі, крім геополітичної інтеграції України в НАТО і ЄС, нам треба говорити про глобальну інтеграцію в країни, ну, тобто займати свою суб'єктність на рівні міжнародних майданчиків. І тут треба вибудовувати всі ці зв'язки з глобальним півднем і мати стратегії чітко прописані з roadmap, з дорожньою картою, з планом і з усім. Тому це системна робота всередині, плюс через наших партнерів, тому що є питання ядерного шантажу Росії, які що Індія, що Китай засуджують, це неприйнятно. Є питання України як глобального гарантера продовольства.
І тут теж є ті речі, які ми маємо розбивати російську пропаганду і пояснювати. Злочини проти людяності, культурні ініціативи, питання ідентичності. Це все те цілі пласти, от що почав робити трохи Український інститут, але все якось треба краще скоординувати, синхронізувати.
І ви згадали, наприклад, про таку африканську державу, як Джибуті, і що там є китайська база. І, до речі, це ж вихід в світову акваторію, та це вихід в Аденську і Танжерську затоки. І, між іншим, ми дивимося за тим, що відбувається в Судані, а де росіяни хочуть мати свою базу. Для чого ця база? Це, знову ж таки, вихід на узбережжя. І якщо уявити собі, що Сергій Лавров не просто так їздить по Африці, а й намагається акумулювати зброю для того, щоб її перетягнути якимось чином через треті країни в Росію, то це можуть бути такі дуже зручні порти, хаби, через які це може відбуватися. Це треба чітко розуміти. До речі, ось вам значення Африки. Це я до наших слухачів зараз звертаюсь. А, до речі, ви згадали про Індію, що була депутатка в Індії, так, була і заступниця міністра закордонних справ Еміне Джапарова. І що цікаво, ну це збіг, очевидно, але приблизно в ці ж самі дні Індія заявила, що вона приєднується до санкцій Європейського Союзу по встановленню граничних цін на російську нафту. І мені здається, якщо навіть ось це приєднання, воно не має там дуже серйозної економічної ваги на сьогодні, так, то мені здається, що це така певна політична маніфестація, демонстрація того, що ця країна може бути в альянсі із західними країнами. І зрозуміло, що за таку позицію треба боротися, безсумнівно.
Ну і про Африку, дивіться, буде в травні День Африки. Я пригадую, що в Комітеті у закордонних справах з 2015 року ми збирали всіх послів Африки, кликали Міністерство освіти, тому що дуже багато студентів з африканських країн <laughs> навчається в Україні. Не було чимало різних проблем, ми їх вирішували, чи то в Одесі, чи то в Запоріжжі, чи в Дніпрі. Тому дуже важливо питання аграрної політики, так само культури, Міністерство інформації, щоб розповідати, як Росія здійснює пропаганду. Тому, мені здається, треба, і потім вже навіть МЗС робили такі щорічні за нашої ініціативи. Нам треба проявляти, діяти проактивно, не чекати, що вони до нас будуть розуміти геноцид і так далі. Ні, Росія стільки вклала пропаганди, що дуже ще, знаєте, є таке, ну це чому ми маємо вам співчувати, а коли в нас відбувається теж геноцид, то нам через те, що ми там не того кольору, то до нас немає такої уваги, як до вас. Є тут певна така теж якби історія. Я от коли була в Тайвані на глобальному саміті демократії, і були представники із Судану, із Сирії, із Афганістану, з Ірану. І я десь відчувала таку річ, що нас теж гвалтують, вбивають, тортури, але зараз вся увага до України. І треба було пояснити, що це атака взагалі на людяність, це на гуманність. І тут перемога України означає так само перемога над авторитаризмом, це так само в наш буде внесок і у вашу боротьбу, що ми не конкуруємо, а ми якраз спільно взаємодопомагаємо для того, щоб зупинити воєнні злочини і так далі. І тут давайте теж чесно зізнаємося, що є певна криза Заходу, який досить там тривалий період був в глобальному півдні, ось займав там якісь впливові позиції, а зараз у них є певна криза. Плюс багато країн глобального півдня мають критичні мінерали. І вже давно туди позаходили Китай через те, що їм швидше домовитися через корупційні схеми. І тут є якраз і питання певної такого, знаєте, порожнечі, і нам треба вишуковувати формати, як знаходити ті точки, які для нас будуть актуальні, для того, щоб білоруси змогли раніше в Африку продавати свої там білобуси, чи як вони там називаються. В Україні машинобудування, сільське господарство, харчова промисловість. Це те, що мали би працювати наші, я не знаю, там торгівельні <laughs> палати чи інституції, щоб шукати нові ринки збуту. Ну, хай зараз війна, але ми ж повинні жити і дивитися в майбутнє, так само вибудовувати. Це те, що ми намагалися допомогти і шукати якісь виходи, щоб Україна дивилась не тільки на європейську інтеграцію. У нас недавно був посол Японії, який каже: дивіться, це добре, що ви рухаєтеся в Європейський Союз, але не забувайте, що багато галузей української економіки конкурентні до країн ЄС, і потім ви зіткнетеся з <laughs> реальною боротьбою за ринки всередині Європейського Союзу. Тому вам треба дивитися на Азію, вам треба з Південною Кореєю, з Японією вибудовувати свої торгівельно-економічні зв'язки з країнами Центральної Азії. Я мала зустріч з послом Узбекистану, ось, і інших. Тобто це постійна системна робота. І тут має бути не просто міжвідомча всередині, але й між різними акторами, які є громадянським суспільством, експертними середовищами. Не цуратися має влада, чи думати, що хтось комусь там конкурувати, чи думати, що ми не...
Дякую, Ганно. Ганно, у нас просто вже новини зараз. Та я от про що подумав, що Китай намагався і в Україну зайти, і в стратегічні галузі також. Згадуємо з вами історію компанії Motor Sich, до прикладу. Водночас я починав сьогодні ефір з того, що сказав, що от хто із світових політиків не був в ці буремні часи в Києві, той, власне, і політиком навряд чи може називатись. Ну от до них відносяться і той же бразильський президент Лула, ну це скорочене таке ім'я бразильського президента, та й китайський лідер Сі Цзіньпін, от, які, як на мене, ну не мали б боятись цього, приїхати, подивитись на власні очі на Бучу, на Ірпінь, на Гостомель, на Ізюм, на решту знищених росіянами міст. І тоді, ну, можливо, вони будуть політиками світового значення. Дякую, дякую. А Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів, з нами була на зв'язку. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.